А, не дивно, що така маленька куля вбиває людину. Які винахідливі люди. На такій відстані, невідомо звідки, шалено, літають кулі замість бджіл. Попереджувальний свист, він навіть не попереджає, він повідомляє. І повна тишина настає в двох випадках: якщо немає всіх і якщо тебе немає. Що по-справжньому вдосконалюється? Сірники не змінюються, велосипед не змінюється, зброя кожну секунду. І ви хочете, щоб воно не застосовувалося?